У Хмельницькому розпочалася гаряча пора вступу. Абітурієнти стоять у довжелезних чергах, щоб подати документи у виші на бажані спеціальності. Яку смугу перешкод долають школярі, аби стати студентами, знає Ольга Бахіна.
Подавати документи випускники можуть не більше, ніж до п'яти навчальних закладів. У кожному з них абітурієнт може обрати три спеціальності. Хоча минуло лише чотири дні з моменту початку вступної кампанії, активність випускників радує.
Абітурієнтів подали заяви вже на цей час більше півтори тисячі до Хмельницького національного університету. Це буквально за два дні. Досить велика кількість на економічні подали, на гуманітарні напрями підготовки, на технічні, міжнародні. Тобто, в принципі, пропорційно можна сказати, що для нас, оскільки я пам'ятаю, вступу за, за три дні стільки заяв ще не подавали.
Можуть абітурієнти скористатися і електронною формою подачі документів. Така система працює у всіх вишах України вже декілька років. Користуються потенційні студенти цією можливістю активно. Заяви, подані до вишів через інтернет, рівносильні паперовим.
Абітурієнти можуть не хвилюватися за збереження своїх вихідних даних. Система досить має великий ступінь захисту, криптування, шифрування. Значить, відповідно, кожна людина, яка працює з системою, проходила відповідний інструктаж, підписувала відповідні документи. Тут студенти можуть бути спокійними. В нас досить професіональні колективи, вони можуть бути впевнені в тому, що якщо вони подали документи, подали їх коректно, правильно, значить, ці документи будуть відповідно зареєстровані, і вони будуть шанс мати навчатися в нашому університеті.
Анастасія з Волочищини вирішила до вишу прийти особисто. За абітурієнтку вболівають мама та півторарічна племінниця Катруся.
Подобається Хмельницький, взагалі подобається. Тут я вчилася в кооперативному технікумі. Ну, дочка хоче. Практичну психологію, подаємо документи.
Сама ж абітурієнтка сподівається, що отриманих за результатами зовнішнього незалежного оцінювання балів їй вистачить, аби вступити на омріяну спеціальність.
Мені цікаво знати, що людина думає. Я хочу допомагати, ну, людям, які не розуміють себе, не впевнені в собі.
Загалом, у вересні за парти Хмельницького національного університету сядуть близько двох тисяч першокурсників. Втім, серед них поменшає тих, хто здобуватиме вищу освіту за державний кошт.
Для Хмельницького національного університету зменшили десь приблизно на від п'яти до десяти відсотків залежно від напряму підготовки. Тобто можна сказати, що державне замовлення зменшилося, але не набагато.
Подати свої заяви на вступ у Хмельницький національний університет майбутні студенти зможуть щоденно, крім неділі. Втім, у приймальній комісії обіцяють, якщо в останні дні прийому заяв кількість абітурієнтів не зменшуватиметься, працюватимуть без вихідних. Вступна кампанія цьогоріч закінчиться тридцять першого липня. Ольга Бахіна, Артур Літинський. Новини Ті ві сім плюс.